Чому мені подобається робота в наймі? Тому що коли я сиджу вдома, е, тобто працюю вдома, <laughs> я не сиджу. От бачите, як моя підсвідомість видає вже готову фразу. Да? Я працюю вдома, то а, в мене багато таких думок про а, битові речі, і вони заважають, вони дуже заважають. Тобто я думаю про прання, про супчик, а, про пилюку на шафі. І <clears throat> якщо я зараз в наймі, то я от саме зосереджена тільки на цій роботі, а, яка тут є. Я не думаю про, <laughs> про всі ці битові речі, і це дуже, як би сказати, це для мозку так дуже удобно, зручно, зручно. А що ви думаєте?